Мільйони гривень. Це трохи менше як 10 місяців заробітної плати для всіх закладів охорони здоров'я. Це перша складова реформи. Інша складова – це центральні органи влади і уряд вимагає від нас реформування галузі охорони здоров'я в той час, як в Україні проходять в пілотних областях проекти по реформуванню, вже поставлені завдання перед іншими регіонами про створення нових підрозділів медичної допомоги і чіткого розділення медичної допомоги на первинний рівень, вторинний і третинний рівень. Відповідно до стратегії, яка була прийнята на сесії міської ради, ми опрацьовували ці проекти. І відповідно до нормативних документів в місті Тернополі повинні бути створені нові підрозділи.